Усім привіт! Мене звати Марійка. Сьогодні приготуємо смачний десерт цього літа – полуничне тірамісу. Для цього нам потрібно печиво савоярді, цукрова пудра, вершки, сир маскарпоне та полуничка домашня, сама смачна. Вершки треба брати високої жирності від тридцяти відсотків. У помитої і підсушеної полуниці відриваємо хвостики. До полуниці додаємо трохи цукрової пудри. Полуницю переб'ємо блендером в пюре. В чашу міксера додаємо сир маскарпоне. Виливаємо вершки. Висипаємо цукрову пудру і ставимо збивати. Спочатку буде чуть-чуть розляпуватись, а потім, коли все змішається, не буде. Буде все окей. Все, крем готовий до споживання. Печиво обмакуємо в полуничному пюре. Тут я роблю половинки. Заповнюємо дно просоченим печивом. Трошки зверху додамо ще пюре. Викладаємо шар крему. Трошки розрівняємо. Викладаємо ще один шар печива в пюре. Так само поливаємо. Зверху робимо ще шар крему. Розрівнюємо. Ставимо цю смакоту в холодильник на пару годин, а потім будемо її прикрашати. Ось наша смакота і готова. Її можна їсти так, але я хочу зробити її гарною. Нарізаємо полуницю пластинками. Нарізану полуничку викладаємо зверху. Зверху викладу ще м'яту. Ось наше полуничне тірамісу готове. Нарешті його можна їсти. Як завжди, точний рецепт залишу під відео. Дякую всім за перегляд, всім смачного!